Привіт, друзі, це з вами Радіоелектроніка і ремонт побутової техніки. Мене звати Денис, і сьогодні я хочу засняти відео, бо вже не виходили відео нові. Хочу розповісти про свої знахідки, які я знайшов. Це лампа, е, зараз покажу ось тут лампи в мене, які я знайшов, це шість штук, ручки таке. Ну, зараз першу лампу, це у нас лампа шість П п'ятнадцять П. Ось така лампочка вісімдесят шостого году, нуль сьомого місяця. Хороша, новенька така ще. І витер. Це із лампового телевізора Весна триста сорок шість. Ось така лампа ще. один С двадцять один П. Наче така. З верхнім таким шапкою. Це вона стояла в кадровій розвертці. В платі кадрової розвертки. Потім ось така ще лампа, лампочка шість Н один П вісімдесят сьомого року нуль четвертого місяця. Ось така. Вона теж в кадровій розвертці стоїть. Ось ще одна, теж із кадрової розвертки. Зараз скажу, що це за лампочка. Бо... А. шість Ф один П. Потім ось ще одна лампочка, це вже друга. Тоже шість Ф один П. Тоже знайшов її. І така малесенька, мініатюрна лампочка вообще. Це е, десь тут назва була, я вже забув. Де вона? Дуже складно її знайти. А, це шість Ж один Н. Чи Н один. шість Ж один Н. Потім, ну, з ла-, з лампами ми вже все, одложимо їх в сторонку, хоч їх видно, ну таке. Потім, знаєте, така ось така панелька із е, цвітного телевізора, тобто, якого цвітного, тоді ж цвітні не були ще телевізори. Чи були вже, не знаю. Це, мабуть, з ці-, з цвітного, не знаю, модель С двісті двадцять шість. Це із, е, ламп, ой, з телевізора з У Н Ч. Там якийсь, не знаю, транзистор, мені кажеться, усилитель стояв, чи який, не знаю, бо тут ось даже кольори позначені, синій і зелений. Не знаю, що вони означають. Ну, така панелька може кудись пригодиться. Потім, що я ще знайшов, ось такі плати ось побиті вже. Под лампи, конденсатори. Ну, це на радіодеталі тільки піде на розпайку, розпаять, що ти з нього зліпиш, нічого. Лампова панелька є під лампу, ось вона підходить під цю маленьку. Якраз панелька. Під цю ось вона так вставляється сюди, влазить. І все.
Ось ще одна така плата із лампового усилителя. Нашов плати, що з цих плат можна цілий усилитель, фу, блін, телевізор ламповий собрати. Всі почти плати є. Ось тут на радіодеталі. Це плата по схемі зараз, може, скажу. А, тут на платі щось написано. Це К П двадцять сім п'ятдесят вісімдесят три. три Н шість, сім штук щось. шість Н шість, лампа один, Р чотирнадцять. Ну, це на платі маркировка, ось такі конденсатори нуль один мікрофарад, М Б М. Такі всі тут стоїть. п'ять штук їх тут стоїть, то й шість. Резистори, конденсатор високовольтний. Таке на радіодеталі теж піде. Ось плата із каналів перемикати. Модуль, типу один транзистор, подається дванадцять вольт сюди на нього. Чи як воно? Ну, якийсь фільтр з лігу-, з регулюванням, не знаю, що за плата. Як вона позначається. Потім ще одну плату знайшов, ось плата ще одна. Це вже плата кадрової розвертки. З лампового усилителя. Фу, блін, заплутався, вже забалакався. Е, з лампового телевізора така плата, плата кадрової розвертки. Лампі, лампові панельки стоять тут. Три штуки. Тут ось катушка стоять, конденсатори ось такі. М Б М і інші стоять. Б, Б М Т тут стоять. Резистори М Л Т. Таке всякі нуль п'ять ватт, нуль двадцять п'ять, по одному ватту. Потенціометри є. Тоже на розпайку на радіодеталі піде. Ось така плата. Стара. Сінхер. Тут ось розписано плюс двісті п'ятдесят вольт, плюс шістсот вольт, чотири Н шість Л чотири, шість і три накал йде. Лампи, ну тут все оце розписано, куди що підключати. Ось такі плати, ось таку ще регулювання знайшов. Побиту, не знаю, де приміниться. Потім зараз візьмемо, знімемо штатива, поставимо його. Ось ще я знайшов такі з телевізорів лампові, ось таку з телевізорів пластмасові окна. Ось такі. Ну, ці пластмасові верхушки. Регулювання тут всякі є. Переключатель, кнопка питання. Я їх взяв із-за того, що е, ці верхні панелі, із-за того, що тут динамік ось підкруглий. Можна динамік вирізати і як на якусь стінку взяти, поставити його там, ну до колонки прикрутити. Ой.
І ось ще одна, це вже із телевізора Весна триста сорок шість. Тоже така рішоточка класна, на колонку поставити. Ось така пластмасова панелька, можна під одрізати, допустим, і там на темберблок поставити, десь на підсилювач чи ще кудись. Ось теж ззаді рішотка така хороша. Одріжу там скільки, от тут так одріжу, скільки мені треба. На ту ось колонку таку дерев'яну, на ту, що я делав, була в предыдущих відео. Ось на цьому все. Мої нахо-, знахідки, нахотки точніше, які я знайшов. Підписуйтесь в групу е, е, радіоелектроніка і ремонт побутової техніки. Е, підписуйтесь на канал. І пальці догору, догори точніше. Кому сподобалось, ставте лайк, кому можна без лайків. Всім пока.